Команда розумної політики предметно і дуже детально вивчила всі показники і цифри проекту бюджету. І, звичайно, що разом з народними депутатами МФО «Розумна політика» ми подали свої правки до державного бюджету і будемо вимагати скоротити непріоритетні і неефективні статті витрат держави, які не пов'язані з обороноздатністю держави, не пов'язані з фінансуванням сил оборони наших військовослужбовців, а також тих напрямків, які дозволяють виживати нашій державі в період російської агресії. Під час розгляду проекту, який має відбутися у найближчий час, ми будемо, звичайно, що задавати урядовцям запитання, а також і бюджетному комітету, який буде проходити, мав би принаймні проходити предметно кожну правку. Питання стосовно того, наскільки пораховано і адекватно оцінені потреби України на 26 рік, на саме Збройні Сили України, щоб не повторилася ситуація 25-24 років, ганебна і неприпустима ситуація, коли парламент змушений в авральному режимі по кілька разів на рік змінювати показники бюджету, шукати джерела покриття дефіциту і постійно з однією тією самою фразою, що не вистачає на армію. Щоб цього не повторилося, це, напевне, ключове питання, на яке має дати відповідь Кабмін перед тим, як проект бюджету на наступний рік буде проголосований, якщо він, звичайно, буде в такому вигляді проголосований.